Владика Мойсей, чому деякі старші люди, які приходять до церкви, вони дуже злі? І ну, вони дуже зляться і поучають інших. І достойні вони бути християнами?
Так, чи достойні такі люди бути християнами, бо християнин – це вже не я живу своїми бажаннями в собі, а це Господь живе в мені, тобто Христос живе в мені. Це дуже велике покликання християнином бути. Чому ці люди такі? Тому що атеїстична система їх такими виховала. І десять років їхнього ходіння до церкви їх не змінить. І коли вони вже старші, їх практично тяжко змінити. Тому що в церкві на теперішній час у нас дуже мало священиків, дуже багато попів. І попи просто виконують обряд, традиції і дуже дають мало повчального духовного слова. Просто розкажуть про свято, про значення цього свята, заклики до чогось самого високого, коли самі того не роблять, і тим самим не дають приклада, і тим самим ці старші люди теж не можуть змінитися. Скажімо, в тридцятих роках ці старші люди колись будували новий мір, старий разрушен до основання, а затем в червоних хусточках вони бігли, валили церкви, розбирали іконостаси і тому подібне. Сьогодні ці ж бабушки теж в церкві, біля свічок, біля самих майже головних позицій керують церквою, бо вдома скучно. А тут можна якісь майже комсомольські збори зробити. Там, що нам скаже наш <laughs> головний, якщо то піп. Вони вперед це зроблять. Знаєте, і ще їх це по церковному називають клікуші. Вони відгонять молодь від церкви. Вони відгонять нормальних людей від церкви своєю дикою поведінкою. Вона тільки знає, як себе перехрестити, і то хрестить без всякого розуміння, що вона робить, як вона себе хрестить. Просто рукою махне цей хрест. Але вона кожній робить зауваження, що ти не так руки тримаєш, що ти в хусточці не зайшов, що ти там то-то, то-то. І вони відлякують молодь, вони відлякують інтелігенцію. І таким чином за короткий час православна церква може втратити своїх вірних в майбутньому. Тому що молодь йде до Бога, як до Бога спокою, любові, радости, істини. Як в церкву йде як в інстанцію правди і любові, а не як в якийсь будинок, де тебе можуть настрахати, накричати, по рукам стукнути, ще й попи можуть тобі, чи монахи якісь дикі погрозити, що ти взагалі не хочеш туди йти. О, тому треба звернути увагу на те, що атеїзм зробив своє діло, Що за рік десять років їх не перевиховуєш, що нам просто треба працювати з молоддю, що церкві треба звернути увагу на те, щоб ми виховували настоящих священиків, а не попів, священиків, які будуть священно служити Господу і людям, спасатися на землі, а не як попи служать по кишені, інтересам своєї кишені, своєму пузу. Якщо церква не зверне на це уваги, православна і інші церкви, церква почне втрачати в майбутньому молодь. Тому що молодь вже сьогодні йде в інші вірування, інші напрямки релігійні.
Спасибо.